Хлопець залив повного бачка. Бачите, да? Отут о, дизель.
60 літрів.
Скільки?
60 літрів.
Тут солярки маєш ти коли?
Обща.
Яка обща? Тут твоя 10 літрів солярки, каже, обща.
Ну, то залиш.
Плуг твій, трактор твій, солярка моя. Можна працювати з такими людьми, таке хрен де знайдеш. <laughs> Закривай капота. І поїхали працювати.
3 гектари.
3 гектари сьогодні пальниш?
До ночі, да.
До ночі, каже. А таким драконом. Раз коготь дракона. <laughs> Раз. Сьогодні буде відеоконтент. Оранка, трактор Т-25, плуг Беллота Квернеланд 1,50.
Короче, йду помию руки.
Іди помий ручки, давай сідай за кермо.
Ну, диск
Що?
Хороший.
Диск. Диск мощний. Мощний диск.
Треба було цю штуку довшу йому. Таку.
Ти ще його будеш піднімати, ти штуко. То він же біля носочка майже ріже. Спеціаліст спеціальності професії автомеханік, автоподбор.